На вулиці так холодно, але мене гріє те, що ця станція побудована, вона підключена, вона вже працює, нашому клієнту заощаджує дуже багато грошей. В рік, коротше, до речі, ця станція генерує 211 тисяч кіловат. Можете самі порахувати, скільки це в грошах. Як ви бачите, це наземна станція, ось така конструкція. Зразу скажу, що наші монтажники дуже гарно все зробили. Все чітко, все рівно. Що ми тут використовували? Тут у нас використані фотомодулі. Фотополе взагалі тут на 200 кВт. Фотомодулі в нас Ja Solar 560 Вт, 354 штуки. Два інвертори бренду Fox. Fox R100, кожен потужністю по 100 кВт. Хочу також нагадати, що ми є офіційним дистриб'ютором бренду Fox. Ну що, ця станція, блін, взагалі нам дуже приємно, що до нас такі компанії звертаються. Ну, типу, «Мамин хліб» відомо на всю Україну. Тому, якщо ви бажаєте придбати собі станцію, звертайтеся в компанію iSolar, переходьте на наш сайт, дізнавайтеся чіткі прорахунки та всі пропозиції від компанії iSolar. Ну що, iSolar, світле майбутнє. А я пішов грітися в машину. Блін, хотів би бути на місці цих мужиків тут тяжко. Опа, опа, салком так. О, клас.